Вітаю вас, особливо глядачі з лівого берега Херсонщини. Бажаю вам, щоб ви всі загадували новорічні бажання, святкували Новий рік, тому що дійсно 2024 рік для вас може ознаменуватися дуже гарними подіями, де ви будете раді, як на ось цій дев'ятці кубків. Я не скажу, що взагалі вже немає загроз ніяких і не будуть лунати вибухи, але цей прогноз про те, що звільнення вже видніється. Всім, всім рекомендую подивитися мій таро-прогноз про F-16 і що я вам говорила, що їх нададуть тоді, коли вже будуть звільнятися території, які біля води. Це Запорізька і Херсонська області, окуповані частини. Що ми бачимо? Той прогноз я робила 15 липня, вже пройшло майже півроку, вже заговорили про F-16 навіть в Україні. Звісно, ще це не підтверджена інформація і, скоріше за все, їх немає у великій кількості в Україні. Можливо, якщо є, то це якась невелика кількість. Так, ще не поставлені вони в Україну в необхідній кількості, але все ж вже за F-16 говорять, а це значить, що ось скоро вже є перспективи для звільнення лівого берега, є плацдарм для звільнення лівобережжя, за нього наші ЗСУ воюють, віддають свої життя, вони стоять вже для того, щоб звільнення це відбулося. І ось що сказав прогноз. Я загадала, чи буде звільнення лівого берега в найближчі місяці, тобто цієї зими-весни 2024 року. І ось що падає. Лицар мечів. Буде атака, буде наступ. Я сподіваюся, що цей прогноз збудеться. Головне, не нагнітайте важливість, не чіпляйтеся за дати, бо тільки ви чіпляєтеся за конкретну дату, все майбутнє вже воно нагнітається і немає того, що має статися. Ви маєте прослухати цей прогноз і відпустити ситуацію, і думати собі, збудеться, слава Богу, ні, то значить збудеться пізніше. Але в будь-якому випадку, якщо дивитися на цей прогноз, то ось, чи буде звільнення лицарі мечів, це йдуть і швиденько звільняють. Трійка жезлів – це може бути період весна, може бути період 3 місяці. Дев'ятка кубків – це вже люди сидять і задоволені, і все, слава Богу, вже знову повернулися до України і немає ніяких цих окупантів, які постійно тероризують, та таке інше.
Якщо брати нумерологічно, то трійка жезлів – це період з 1 квітня по 10 квітня. Точніше, не нумерологічно, а астрологічну відповідність арканів Таро. Дев'ятка кубків – це період з 12 по 20 березня. Якщо орієнтуватися на лицаря мечів, то це взагалі ще кінець зими. Але не прив'язуйтесь до дат. Паж мечів говорить, що ситуація хитка, що ДРГ наші будуть активізуватися, і вони не будуть, наші війська, йти тоді, якби тільки швидше, а тоді, коли будуть складені найкращі умови для наступу, щоб як менше людей постраждало, як можна кращі умови для цивільного населення склалися на лівому березі. Тому чекайте, звільнення буде. Щодо загроз, то ви ж знаєте, я попереджала неодноразово, от ті, хто проживають по береговій лінії, найближче Олешки, Нова Каховка, інші населені пункти. Ви ж знаєте, що окупанти роблять, які загрози були, коли Каховська ГЕС була підірвана. Я попереджала вас також про це. Ви маєте усвідомлювати, що ось ці прибережні території, вони найбільше під загрозою, і там дуже багато всього заміновано, окупанти будуть підривати все це, робити різні пакості для того, щоб територію цю не віддавати. По дев'ятці кубків це може бути застосування і хімічної зброї, в тому числі я говорила, це попередження для Херсону в попередньому прогнозі. Тому будьте обережні, знайте, що ті, хто біля інфраструктурних об'єктів або військових об'єктів, що там небезпечно, ви самі знаєте, мені не потрібно вам це ще раз розказувати. Ви знаєте, що там заміновано, а те, що заміновано, воно може вибухнути. Ви ж маєте це розуміти, що якщо в першому акті в театрі ми бачимо на сцені рушницю, то вірогідно, висока вирогідність, що вона в останньому акті вистрілить. Тому звільнення чекайте, але дійте адекватно ситуації. І хай цей мій прогноз збудеться, незважаючи на всі загрози, хай ця пора року тепла принесе вам щастя і радість звільнення. Дуже б хотілося, щоб вже навесні а може краще ще й взимку, лівий берег видихнув ось ці всі проблеми і вдихнув лише позитив, щастя і насолоджувався нарешті звільненням. А відповідно і Херсон також видихне з полегшенням, тому що якщо вигнати окупантів з лівого берега, життя в Херсоні покращиться суттєво, в рази, зменшаться обстріли і таке інше. Але я вам говорю дуже уважно, ось там ото Кримський Титан, інші які загрози від радіації, хімії, оце може бути маніпуляція і можуть бути навіть якісь теракти чи якісь техногенні катастрофи, будуть окупанти це стимулювати, щоб це зробити. Але ось тут інформація перевіряється, тому я сподіваюся, що наші ЗСУ все моніторять, все знають, як робити. І хочеться, щоб нарешті ось цей мій прогноз щодо звільнення територій відбувся, на практиці реалізувався. І подивіться мій прогноз про F-16. І я думаю, що ось це якраз знак до того, що лівий берег починається вже той процес, коли звільнення дуже реальне. Дякую вам за увагу. До зв'язку.